Друзі, продовжуємо піднімати цікаві теми в ранку надії. І знаєте, слово суперфуд знайоме, мені здається, кожному. Але що це таке? І чи існують саме українські суперфуди? Будемо розбиратися сьогодні. І нам в цьому буде допомагати Янчик Марія, кандидатка технічних наук, доцентка, експертка з якості та безпечності харчових продуктів. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий ранок.
І ось до вас перше таке запитання. Чи правда те, що вчені досі не можуть визначити, що таке суперфуд, і дійсно, чи існує такий термін, як науковий?
Ні, насправді немає такого наукового терміну, це більш маркетинговий хід, і навіть законодавством цей термін не регулюється, немає якоїсь певної категорії, де був би перелік продуктів вказаний, сказано, що це суперфуд. Тому, в принципі, прийнято суперфудом називати ті продукти, які мають високий вміст нутрієнтів, вітамінів, антиоксидантів, мікро-макроелементів і так далі. Але як наукового підґрунтя немає. І дійсно, науковці, дієтологи не дуже полюбляють цей термін, тому що він не є виправданим.
Угу.
Тобто виходить, що через те, що деякі продукти наділяють цим терміном, кажуть, ось, наприклад, там чіа – це суперфуд, і всі це чіа їдять кожен день, три рази на день, тому що думають, це ж там кладізь е, так і вітамінів, це можливо і так, але ж є ще купа інших продуктів, які можна споживати.
Ви знаєте, чому так? Тому що, ще раз кажу, повторюсь, це маркетинговий хід.
Угу.
А виробники мають розробляти якусь нову продукцію. Вони створюють нову продукцію з новими інгредієнтами. Да, дійсно, чіа досить корисний, це дійсно можна назвати його суперфудом, але і в українській а нашій культурі харчових продуктів є також багато класних продуктів, які мають високу харчову цінність.
Я, до речі, напевно, чіа – це перший продукт, про який я почув саме цю фразу «суперфуд», коли він став популярним в Україні от декілька років тому, так він зайшов так активно в український ринок, і всюди стали чіа, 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 суперфуд.
Угу. Чиа-пудинги.
Це щось неймовірне, нове зайшло на український ринок, і всі такі «вау!» Так, і дійсно забули про те, що у нас в українській нашій кухні в, на землі вирощується стільки всього корисного. Які е, характеристики повинні мати продукти для того, щоб ми, бодай не науково, але в принципі так загально могли назвати суперфудом?
Ну, як ви зрозуміли, науково <laughs> не існує цих характеристик, але в загальному це мають, велик, має бути велика кількість нутрієнтів, тобто там високий вміст антиоксидантів, високий вміст вітамінів, наприклад, поліненасичених жирних кислот, незамінних амінокислот. Ось якраз коли є цей комплекс, да, або бодай хоча б якийсь один із цих варіантів, це можна тоді назвати суперфудом.
Угу. Тобто це має бути такий продукт, який містить великий комплекс усього потрібного нам організму.
Ну, не обов'язково усього, хоча б декілька інгредієнтів, які можуть забезпечувати добову потребу.
Угу.
Але ви знаєте, це не наукова термінологія, тому кожен може трактувати як захоче. Наприклад, я сьогодні кажу одне, а там через місяць якийсь інший науковець або дієтолог скаже, ні, це зовсім інше, взагалі суперфуду не існує. <laughs> Тому...
Цікаво. А ось на вашу експертну думку, які продукти ви б могли б назвати от суперфудами для вас?
Ну, давайте ми розглянемо найпопулярніші, які зараз у нас
Так.
Угу.
є у всіх на слуху. Це у нас чія, кіноа, а ягоди годжі, ягоди асаї і спіруліна.
Угу.
І все не українське. <laughs>
Ну так.
Ну, а ви знаєте чому? Ну, наприклад, спіруліна, да? Ви знаєте, наприклад, напевно, що це водорость.
Угу, угу.
І вона на вісімдесят відсотків складається, майже на вісімдесят відсотків з білка, протеїни.
Так.
Для тих, хто вегани, для тих, хто вегетаріанці, у них завжди є дефіцит білкових продуктів і вітаміну бе дванадцять. Це якраз те, що є, наприклад, в спіруліні. І інколи помилково думають, що його можна замінити шпинатом. Насправді шпинат суперкорисний, але там білку в рази менше. Зате там є залізо, магній, фосфор і багато інших поживних речовин.
Але ж скільки тої спіруліни треба за добу з'їсти, щоб вона нам е, всю норму е, покрила?
От ви знаєте, я не буду вам казати, тому що я не рекомендую споживати одну спіруліну і відмовитись від інших продуктів.
Отож.
Насправді я підтримую в цьому випадку дієтологів, які кажуть, що потрібно споживати комплексно, і це може бути як добавка до вашого раціону, але не заміна повноцінного харчування. Тому тарілка має бути обов'язково збалансована. Так, мають переважати овочі у тарілці, але не забуваємо, наприклад, ще й про злакові, фрукти і так далі.
Угу.
Тобто збалансованість – це всьому голова.
Так, тобто, якщо ви будете їсти одну спіруліну і там чіа, ви не станете суперздоровим, тому що має бути все в комплексі, у вас все одно буде не вистачати певних елементів, які відсутні в даному продукті.
То як не крути, щось то відсутнє.
Плюс, якщо ви будете сидіти, вибачте, і їсти фастфуд на вашому диванчику і нічого не робити, наприклад, не займатися спортом, а їсти, <laughs> да, а їсти там спіруліну і чіа, це теж не допоможе.
Бургер і чіа.
Тобто все працює в комплексі.
Угу. Які альтернативи ми маємо в, ну навіть я б не сказав альтернативи, просто от які маємо ми схожі суперфуди в українських продуктах, які вирощуються у нас безпосередньо на нашій українській землі, от крім там кіноа тої самої, спіруліни і е, чія.
Ну, дивіться, наприклад, зараз теж, теж популярні ягоди годжі, може чуєте, і ягоди асаї. Ягоди годжі, вони проходять такі, як родзиночки сушені, а ягоди асаї вже проходять в порошку, їх додають в пудинг і все.
Угу.
Там високий вміст антиоксидантів і вітаміну С. Ну чому б не взяти нашу обліпиху, яка має високий вміст вітаміну С, теж антиоксидантів і бета-каротинів, які також важливі і є в цих а, а, ягодах годжі.
О, моя улюблена, так люблю обліпиху.
Також смородина чорна, а, чорниця, лохина, журавлина. Ну, слухайте, ну прекрасно, і смачніше, і різнобарв'я класне.
Угу.
Наприклад, деякі науковці, але це теж не доведено, кажуть, що а, там горсть смородини чорної, це, наприклад, двадцять-тридцять смородинок, в залежності від розміру, можуть забезпечити майже добову потребу у вітаміну С.
Угу.
Угу.
Ну чому це не корисно? І в рази дешевше.
Так, так, так.
Смородина, он, вибачте, на дачі можна посадити, а <laughs> ягоди годжі ні.
Угу.
Нам так здається, що ось т- той порошочок, який ми там за кордону собі, е, можливо, замовили, купили, або там е, с- спеціально додаємо до своїх там чи десертів, mm-hmm. чи просто до їжі, то вони нас врятують, так? Тому що це щось таке особливе. Але насправді, як ви кажете, та сама смородина, та сама лохина, вона також може замінити і е, з- з- забезпечити нам добову потребу саме ось е, в вітаміні С, наприклад.
Угу. Це ми, здається, колись говорили про м, ферментовані продукти і казали, що азійська кухня, вони дуже люблять.
Угу.
От, е, корейці, японці, китайці, е, дуже ба- велике різноманіття в них ферментованих продуктів.
Мгм.
Кажуть, і от ми теж тепер маємо там ці всі ресторани азійської кухні, там всі це є, і ми йдемо туди їсти, кажуть, але воно, ну, нічим не краще нашої там квашеної капусти, яка просто, ну, скарб.
Квашена капусточка. Ви знаєте, що в квашеній капусті майже в двадцять разів більше вітаміну С, ніж в звичайній капусті під час ферментації утворюється.
Так, так, відомо.
Прекрасно. А вітамін С це що? Покращення імунітету. А ще про суперфуди українські, да?
Так.
Так.
Ну, наприклад, чіа. А всі також знають десерти, йогурти, все, усюди
Мгм.
Так, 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 так.
чіа. Ну, візьміть льон, насіння льону, насіння коноплі. Ну, льон більш популярний. А, от, але найголовніше, як його споживати. Краще, для того, щоб він краще засвоювався, його потрібно в блендері перемолоти або в ступці розтерти. Тобто він має бути подрібнений, бо інакше він взагалі ніякої користі не дасть.
Мгм.
Він просто, вибачте, прийде транзитом і все.
Мгм, мгм.
А для того, щоб він дійсно засвоювався і ці всі мікро-макроелементи, вітаміни засвоювалися, його потрібно подрібнити. І також можна додавати до салатиків, та можна навіть в випічку, хлібобулочних виробах ідеально він просто заходить. Ну і йогурти, пудинги, десерти, будь ласка.
Мгм. Як щодо, а, каш, круп, тобто гречку можна назвати теж
Гречку я називаю суперфудом, я її обожнюю, і в мене навіть дитина вже її обожнює. Насправді, так, там а, великий вміст заліза, йоду. Залізо, ви знаєте, впливає на формування гемоглобіну, на йод також насичується, а, цинк там також присутній, теж дуже велика кількість поживних речовин. Тому, в принципі, сказати, що в Україні немає суперфуду, я не можу, тому що мені здається, що майже всі фрукти, овочі, той самий шпинат листовий, всі от листові, шпинат, петрушка, кріп, вони теж мають високий вміст нутрієнтів. На це треба звертати увагу.
Зараз ще від...
<laughs>
відомими стали ще су- е, суперфуди, як мікрогрін. Ось, е, що ви скажете саме про ось цей суперфуд, який кожен може виростити навіть в себе вдома?
А мікрогрін є, це є хороша альтернатива насправді, тому що коли проростають ось ці паростки, чому саме на такому етапі їх забирають? Тому що там високий вміст нутрієнтів і а, високий вміст протеїну. От за рахунок саме цього. Він максимально корисний, коли він там ще маленький, а не виріс, вибачте, і, і всі мікро-макроелементи, вітаміни розтягнулись на весь паросток. Це дійсно можна робити вдома, це дійсно можна споживати, але ще раз кажу, це не панацея. Якщо ви просто будете в добовому раціоні споживати фрукти і овочі, а в постійному режимі, можливо, ви чули, є у нас тарілка здорового харчування, де у відсотковому співвідношенні показується, що як має бути.
Мгм.
Тому я впевнена, що саме таке відношення до вашого харчування і просто включаючи туди наші українські суперфуди, а, таким чином ви досягнете класного результату.
Мгм. А як порадити в свій раціон вводити ці суперфуди безпосередньо от в цю здорову тарілку, тобто в якому відсотковому значенні? Наскільки ми можемо, е, поєднувати суперфуди з не суперфудами, там, умовно, е, з тим, що, можливо, не несе там великої користі, або це там, е, ш-, якісь швидкі вуглеводи, часто смаколики, щось, е, ну, таке, ем, е, кондитерське, так, можливо, не дуже корисне, але все одно ж, ну, кажуть, що якщо ти збалансовано харчуєшся, то воно тобі не зашкодить.
Не дуже корисно.
Як ви порадите оце все міксувати між собою?
Ну, гречку, я думаю, розуміють всі як звичайний прийом їжі, плюс можна гречаники робити і багато всього іншого. Той самий льон, як ми казали, додається в хлібопекарські вироби, дуже популярно, він там дуже класно смакує, його не завжди відчутно, але за рахунок цього насичується організм. Також просто навіть посипати салат, насіння сезаму або там насіння кунжуту, як у нас прийнято, да, казати, аналогічно, просто посипати салати або просто додавати в будь-які пудинги. Ягоди я б рекомендувала вживати без термічної обробки. Це важливо, тому що вітамін С при високих температурах руйнується. Тобто, якщо ви зварите компот, ну це вже так собі сумнівно, скажімо так. Буде користь, але набагато менше, ніж ви просто з'їсте свіжу смородину, чорницю, журавлину і так далі, обліпиху.
Мгм.
Можна також додавати в ягоди. А я раніше як робила, влітку, коли сезон, я там наливала якийсь кефірчик або ряженку в блендер, додавала стільки ягод, скільки я хотіла, перемолола в блендері, слухайте, прекрасне смузі. Ну, взагалі, мінімальні, мінімальні затрати, але дійсно смачно і корисно.
Мгм.
Як перекус.
А до речі, якщо от е, я е, десь бачу, що за кордоном, там чи в Америці, чи де, е, і створили якийсь такий е, напій, е, маленька пляшечка, півлітрова, в яку просто впхали всі потрібні нам добові мікроелементи, вітаміни, все. І, типу, це умовно для айтішників, які сидять цілий день за комп'ютером, щоб не відволікатися на їжу, вони випили і отримали все, що необхідно. От е, як ви думаєте, якщо от зробити той самий е, смузі, і в нього оце все суперфудове, і гречку зелену замочити, туди додати, і кефір, і ягоди, і те, і те, і те, і те. І от ми можемо отримати з цього е, в- ну, користь від того, що ми за один раз вип'ємо умовно все, що нам якби необхідно. Чи все ж таки ми...
Ні, звичайно, потрібно поступово розподіляти це в раціоні. І на рахунок ось цієї пляшечки, про яку ви кажете, по-перше, подивіться, подивіться склад спочатку там який, і по-друге, дізнайтесь, якого походження. Бо синтетичні нутрієнти засвоюються на десять-двадцять відсотків.
Мгм.
Тобто те, що там вказано, що там добова потреба, окей, ви споживаєте її. А чи засвоїться ваш організм?
Мгм.
Ми ж хочемо, щоб і засвоєння було, правильно? Тому я кажу, що, там, наприклад, насіння льону потрібно подрібнити, да, щоб засвоїлось, а не просто пройшло транзитом.
Ну так.
Аналогічно і в цій ситуації. Ні, все-таки краще розподіляти, тому що це буде велике навантаження на організм.
Угу. Все ж, е, справді розві-, розвінчуємо сьогодні міфи, які, е, справді багато людей в це вірять і думають, так, я зараз вітамінову бомбу одразу вип'ю за один раз і все, я собі покрию добу в норму, і не можна не хвилюватися про збалансованість, так?
І далі йду в фастфуд.
І далі йду їсти фастфуд.
<laughs>
Але ні, як ви кажете, що збалансованість всьому має бути. Справді, от цікаво, як ви думаєте, чи можуть, чи може ось суперфуд стати в майбутньому науковим терміном, і чи можуть науковці прийти, прийти до того, що саме ось такий термін і саме ці продукти можуть, е, ось, е, зайняти таку, таке почесне місце в науковому навіть світі?
Я не виключаю такої можливості, це може бути, але для цього потрібно провести велику кількість досліджень. І не тільки, вибачте, на мишах, як проводять, а і на людях, подивитись, наскільки засвоюється і наскільки підвищується рівень цих нутрієнтів в організмі. Тому якщо такі дослідження проведуть, це доведуть, звичайно, можуть зробити науковим терміном. І навіть можуть якісь в категорію цю покласти певні продукти, щоб люди розуміли, що таке насправді суперфуд. Але поки цього немає, тому цим терміном оперує хто як хоче, і дуже спекулюють саме виробники на ма-, в маркетинговому процесі саме цим терміном.
Угу.
Мгм.
Тому тут потрібно бути обережним, не все, що називають суперфудом, є насправді суперфуд.
Угу.
Клас.
Як нам сьогодні ось оприділити, що являється супер, суперфудом, а що нам нав'язано маркетингом? Ось які критерії м, е, мають нам про це свідчити? Ось ми бачимо, наприклад, там той самий чиа-пудинг, і ми маємо розуміти, так, це, по, по таким таким критеріям ми можемо назвати це суперфудом, а можемо назвати це просто е, таким більш перевищеною важливістю е, стосовно маркетингових ходів.
Ну, дивіться, оскільки законодавством не регулюється, то виробник може вам написати, хоч це супер-пупер фуд, їжте і будете самий там прекрасний,
Номер один.
Так, так, так.
здоровий і все інше. Але насправді дивіться склад. Бо зазвичай, коли ви подивитесь склад, там, наприклад, в ста мілілітрах цього напою там один відсоток того чіа, чи там два відсотки, чи там три відсотки. І подумайте, чи цих три відсотки <laughs> цього чіа забезпечить там якусь добову норму певних ваших нутрієнтів. Я думаю, що ні. Тому обов'язково читайте склад, це важливо. А, обов'язково порядок інгредієнтів, це теж важливо, там є свої фішки в цьому. А, і тоді ви будете розуміти, суперфуд чи ні. Але насправді просто споживайте наші ягоди, наші продукти, про які ми сьогодні говорили. Цього буде більше, ніж достатньо, не обов'язково купувати там щось дороге. Все, знаєте, все відносно. Все можна зробити, скажімо так, дешево, сердито і з користю для себе.
От все, що можете на базарі прийти, купити у бабусі з її е, городу, з її саду, оце і буде суперфуд.
Городу.
Не завжди.
А так, а що ж не буде?
А я вам просто розкажу те, що ми робили. Ми перевіряли у бабусь молочну продукцію з Київської області. Mm-hmm. І коли ми провели дослідження, ми були вражені і знайшли там багато того, чого там не має бути. Тому тут також потрібно бути обережним.
Угу. Ну що ж, друзі, будьмо обачними, е, будьмо обережними і мудрими в тому, що ми споживаємо. Наостанок, ваше, можливо, побажання в контексті теми суперфуду для наших глядачів. Е, ну, от що ви вважаєте за потрібне ще додати і сказати?
Я вважаю все-таки ж нагадати, що включайте, будь ласка, суперфуди до вашого раціону, але пам'ятайте, що раціон має бути збалансованим. І тільки в комплексі харчування, фізичне навантаження і піклування про ваше здоров'я дасть вам дійсно гарний результат.
Ось така експертна думка сьогодні прозвучала в нашій студії від Марії Янчик, а це, на хвилиночку, кандидатка технічних наук, доцентка, експертка в яко-, з якості та безпечності харчових продуктів.
Дякуємо.
Тому це не порожні слова, а важливі аспекти, які нам потрібно врахувати в нашому житті. Дякуємо вам, вдалого дня бажаємо.